І хочу звернутися від імені деревопереробних підприємств Закарпатської області з проханням до всіх народних депутатів України. Сьогодні на комітеті було схвалено рішення по закону тринадцять шістдесят два. Я думаю, що це дуже така знаменна подія, як кажуть, така блага вість для всього українського народу, коли кінцем, як кажуть, цього всього вивозу круглого лісу постане, що люди, які живуть на цій землі, люди, які живуть в Карпатах, на Поліссі, на Поділлі, зможуть купляти, переробляти, заробляти гроші, платити податки і сміливо дивитися в майбутнє, в завтрашній день і на щось розраховувати. З кожним вивезеним метром кубічним деревини ми вивозимо свою енергетичну незалежність. Ми просто віддаємо сировину від себе для виробництва пелет, для виробництва брикетів. Той же пакет хвойних чи других відходів, обрізки, кускові відходи, коли приходить бабця, яка не має, ну, грошей, просто немає, то вона звертається: хлопці, поможіть, дайте ці дрова. Знаємо, які зараз ціни на газ, знаємо, скільки буде коштувати електроенергія, знаємо, в якій ми ситуації знаходимося. І при тому самому мільйони кубів, мільйони кубів деревини виїжджає за межі митної території України. В кожному метрі кубічному, при навіть примітивній переробці, залишається від тридцяти, а при глибокій, скажімо, до п'ятдесяти відсотків, берімо в середньому сорок відсотків відходів, які залишаться на території України. Ми купуємо газ по триста п'ятдесят американських доларів, а ліс продаємо на дафі на кордоні України в вагонах завантажений по п'ятдесят два євро, з яких є ще транспортні витрати і так далі, тому подібне. Розділивши цю ціну на ціну газу, отримаємо сім метрів кубічних. Так давайте, може, поріжемо цей пиловник і кругляк на тріску та не будемо вивозити за кордон, а спалимо тут у себе на території та отримаємо набагато більше теплової енергії, як отримаємо з одно, спалення одної тисячі метрів кубічних газу. Для чого ми вивозимо? Або кажуть, що о, там ціна краща, да, в Європі, а підприємець не може заплатити. Так, підприємець не може, може заплатити. Е, з таким скачком цін е, різким, коли е, ціна лісу була шістсот, а дійшла до тисячі двохсот. Внутрішній ринок до цього не готовий, зарплати ні у кого не піднялися. Так подумайте трошки, як кажуть, і за людей у лісовому агентстві, подумайте трошки За того українського споживача, який не в змозі купити цей пиломатеріал, бо якщо ціна лісу в лісі коштує тисячу двісті гривень, наприклад, то ну, там хай буде на нижньому складі, то його треба привезти, попиляти, заплатити податки, заробітну плату, і виходить три тисячі гривень. Тобто, якщо людина раніше могла купити за одну зарплату там середню три куба деревини, ну, пиломатеріалу, то зараз вона й одного не купить. А це все завдяки тому, що така ціна на ліс. От. І з цієї сторони дуже би добре, ну, подивитися лісовому агентству, назначаючи такі ціни е, на аукціонах. І що це призводить? Коли ми, маючи вивозку сімдесят відсотків, у нас виходить, ну там в різних областях дають різну статистику, але ми не маємо загальної статистики. І те, що подає управління лісового господарства, це так, ну, бабка надвоє казала. І треба брати статистику з митних кордонів України, подивитися, скільки цього лісу покидає її територію. І тому, даючи нам, підприємцям і підприємствам, як, вибачте, якійсь собаці цю кістку у виді тридцяти відсотків деревини, ми там маємо битися, гризтися за ці метри кубічні, а тим часом левова частина виїжджає за кордон і спеціально нагнітати ціни, в результаті чого закриваються підприємства і так далі, тому подібне. Але сама основна і велика проблема – це вивіз відходів від деревообробки. Тому що якщо ми умовно вивеземо один мільйон кубів навіть, то ми з цим мільйоном кубів вивеземо чотириста тисяч плотної кубатури деревини, чотириста тисяч метрів кубічних деревини, дерев'яних відходів, які можна дешево і по нормальних цінах продати для населення. Іде зима. Зима йде з великими цінами на газ, незрозуміло з якими зарплатами, що з цим буде з усім. І тому я дуже звертаюся до народних депутатів України, до всіх, без виключення, дуже звертаюся до голови Верховної Ради Гройсмана з дуже великим проханням. Поставте це на, ну, зробіть так, щоб це питання було проголосовано.